Як ви думаєте, що це таке? Якийсь міні-ПК чи може нова ігрова консоль? Ні, це блок живлення до оцього ноутбука. А це Omen 17, ноутбук від компанії HP. Правда, у нього така потужність, що називати його ноутбуком якось не дуже зручно, це скоріше портативний десктоп. Та чи все в ньому настільки ідеально? Давайте дивитися. Друзі, дивіться, це не мені подяка. Це подяка вам, вам усім.
Доброго дня! Ми підрозділ ударних безпілотних авіаційних комплексів висловлюємо величезну подяку Максу Шелесту та його підписникам. Особлива подяка Петру Ященку та Артему Аганіну у допомозі придбати ці чудові пташки. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
На ці два дрони ми з вами зібрали. Я вам дуже дякую, але на інші два дрони ми з вами ще не зібрали. Зібрали тільки на один, і вони навіть його вже купили.
Друзі, дякуємо кожному, хто долучився до нашого збору. Завдяки вам у нас тепер є очі вночі, а це може врятувати життя. Особлива подяка Максу Шелесту та його спільноті. Наразі ми зібрали тільки половину, але не опускаємо руки. Все є Україна!
Тому ми запускаємо ще один розіграш за донат від 100 гривень на банку в описі. І подарунки будуть сьогодні такі. Оце мишка Vaxee OUTSET AX. Мишка для кіберспорту від людей, які шарять, як робити мишки для кіберспорту. І це мишка в ексклюзивному кольорі Funspark. Таких мишок ви ніде вже не купите. Це лімітована версія. Вони мені її прислали самі. Я дуже трошечки на ній пограв, але мені просто дуже шкода було її використовувати отак. Це реально прикольний девайс, тому я подарую його тому, хто задонатить. Далі, мишка HyperX Pulsefire Haste Wireless. Попередній переможець, який виграв цю мишку, сказав, щоб ми залишили її на наступний розіграш, тому ми так і робимо. Ще один приз – навушники Hator Hypergang 2. Теж віддамо вам за донат. Ну і ще додам Razer Seiren Emote. Це мікрофон, який реагує на все, що відбувається у вас на трансляції на Твічі. Тобто якісь смайлики, якісь донати, все це у нього на екранчику показується, і це дуже прикольно. Все це віддаємо за донат від 100 гривень на банку в описі для того, щоб зібрати на ще один Mavic 3T з тепловізором для 4-го батальйону оперативного призначення «Сила Свободи». Друзі, чим більше донатів, тим більше шансів у вас виграти. І скиньте, будь ласка, це відео своїм друзям, щоб вони теж змогли взяти участь у цьому розіграші. Чим більше ми зберемо, тим буде краще. Всім дякую і поїхали до ноутбука. Повертаємось до огляду. Так, ноут великий, але я б не сказав, що громісткий. Вага ноутбука становить 2,76 кг. Товщина 25-27 мм без урахування ніжок. Це трішки більше, ніж в типового сучасного ноута, і брати його кудись з собою не дуже гарна ідея. Він більше підходить для домашнього використання як основна робоча чи ігрова станція. Ну, далі зрозумієте чому. Із матеріалів тут метал і пластик. Робоча поверхня, петлі і бічні панелі – це все з металу. Сам метал на дотик і по текстурі чимось нагадує магнієвий сплав, тож може це він і є. Пластикове тут дно і верхня кришка, але якщо на дні пластик міцний, то дисплейна частина гнучка і чимось нагадує акрил. Щоб вона сильно не прогиналась, на робочій поверхні є спеціальні демпферні гумові ніжки, але з боків вони не дістають по висоті, і екран тут все одно трохи прогинається. Відкривається ноут не дуже зручно, рука зісковзує, а петлі доволі тугі, тому краще відкривати обережно. Робоча поверхня не сильно збирає відбитки пальців, чого не скажеш про верхню кришку. По центру кришки логотип Omen і глянцевий ромб. Він переливається гамою океанічних кольорів, а також ще більше збирає відбитки пальців. Виглядає гарно, але <laughs> трохи непрактично. Краще його взагалі не торкатись. На дні лише дві довгі ніжки з дубової гуми і сітка для вентиляції. Насправді ця сітка більш як декоративна. Справжні ж отвори видно під кутом. Це чіткі кола під два вентилятори і півмісяць для конвекційного руху повітря. Вентилятори, судячи з усього, з металевою крильчаткою. Також до системи охолодження входять три теплотрубки та дві мідні пластини. Дві основні трубки зі спільним дизайном охолодження. Додатково є ще одна, маленька. Вона відводить тепло від мідної пластини, що контактує з дискретною графікою та відеопам'яттю. З приводу термоінтерфейсів, які використовуються для охолодження, тобто рідкий метал тут чи термопаста, мені невідомо, бо ніде нічого не вказано. Роз'ємів, до речі, багато, аж 8 окремих видів. Ліворуч порт живлення, LAN-порт трансформер, USB-A 3.2 з офлайн живленням, окремий міні-дисплейпорт, HDMI 2.1, USB-C Thunderbolt 4 з підтримкою Power Delivery та DisplayPort, тобто все в одному, а також здвоєний міні-джек для гарнітури і повноцінний SD-карт-рідер. А праворуч лише два порти USB-A 3.2. Блок живлення на 330 Вт, і він просто величезний, по розмірам як міні-ПК, а важить 1 кг 150 грамів. Кабель, до речі, дуже товстий і неслухняний. Плюс це так дивно виглядає. Ось іде товстий кабель і закінчується тоненьким фірмовим штекером HP. Це такий, як для ноутів на 150 Вт. Чи готовий цей малюк пропустити через себе 17 ампер і не нагрітись? Знають лише інженери HP. Батарея на 83 Вт години і є підтримка швидкої зарядки як через основний порт, так і через порт USB-C. Клавіатура цікава. Так, це далеко не ідеальна клавіатура, бо в 17-дюймовій моделі дивно не мати цифрового блоку, проте самі клавіші великі. Звичайно, що вона має RGB підсвічування з різними пресетами анімацій та кольорів, але це не головне. Ось послухайте.
Це що, клікаюча механіка? No way! Хоча дуже дивно, що тут верхній ряд не клікає і не має тактильного відгуку, а самі клавіші менші. В цілому, з мінусів тут лише кнопки праворуч для макросів. Особисто мені таке не дуже заходить. Не дуже зручно або ж треба звикати. Кнопка увімкнення розташована в небезпечному для міскліку місці, ну і також тут поміняні місцями Del та пауза. І те, що кнопка Del стоїть поряд з кнопкою вимкнення, а кнопкою Del я дуже часто користуюся, це дійсно небезпечно і добре, що кнопка ввімкнення не реагує просто на отаке от одинарне натискання. Треба трохи потримати, і тоді ноут вимикається. Тому, в принципі, misclick is real, але це не критично. А от тачпад чомусь не сподобався. Так, хоч він і достатніх розмірів, нормальний на дотик, але якось дивно люфтить з правого боку. В цьому ноуті немає біометричних засобів розблокування, тобто сканера відбитків пальців чи інфрачервоної камери. Тут все по олдскулу. Звичайно ж, вебка присутня, як і масив мікрофонів навколо неї. Є тут і динаміки, звичайно, звук хороший, система від Bang Olufsen. Динаміки видають доволі пристойний звук, але тут майже немає басу. Дисплей в цій моделі великий, 17,3 дюйми, матриця IPS Level з частотою оновлення 240 Гц, роздільна здатність QHD, максимальна яскравість 340 ніт, а контраст 1100 до 1. Кольоровий діапазон 91% sRGB. Кольори тут, звичайно, не супер соковиті, тому не можу однозначно рекомендувати цю модель для роботи з кольором. Ось знімок у фотесту. Шлейф все ж присутній, а овердрайву матриці в софті немає. Не кіберспортивний рівень, звичайно, але грати можна. Але все ж таки основна фішка цієї моделі в її потужності. Не дарма ж тут такий величезний блок живлення. Процесор Intel Core i9 13900HX має 8 продуктивних і 16 енергоефективних ядер, разом 32 потоки. Продуктивні ядра можуть буститись до частоти 5,4 ГГц. Режимів, до речі, лише 3: продуктивний, збалансований і еко. В продуктивному є розширені налаштування і технологія Smart Performance Gain. Це, по суті, звичайний Dynamic Boost, але не на 15 чи 25, а на 65 Вт. І в іграх відеокарта може короткочасно споживати до 200 Вт. Це потужно. Збалансований режим – це, по суті, те саме, що і продуктивний, тільки там все залежить від температур. Плюс в пріоритеті менший рівень шуму. До речі, про це. Шум в навантаженні до 50 дБ. Це якщо обрано продуктивний режим і автоматичну швидкість вентиляторів. Ви можете налаштувати вентилятори на авто, виставити на повну швидкість, задати якусь конкретну постійну швидкість чи створити свою криву під різні температури. Також в софті є undervolting. Але він такий собі. Для зменшення температури проца можна просто зменшити ліміти в застосунку Throttle Stop І не паритись. Оперативна пам'ять DDR5 об'ємом 32 ГБ, дві планки на чіпах SK Hynix, профіль на 5600 мегатранзакцій за секунду. Доволі непоганий комплект, судячи з пропускної здатності та затримок. Для накопичувача є два слоти M2 PCI Express четвертої версії. В одному встановлений SSD, також від SK Hynix об'ємом 2 ТБ. Швидкості вистачить для найважчих проєктів в Premiere Pro. А от у самому Premiere я очікував чогось більшого. Так, відгук по таймлайну 4К проєкту хороший, але інколи Playhead трохи відкидає назад при різкому скролінгу. Не критично, але бачив і краще. Тестовий проєкт відрендерився за 9,5 хвилин з апаратним прискоренням і 16 хвилин без прискорення, а це вже хороший результат. І це, до речі, в гібридному режимі, тобто коли вбудована графіка активна. До речі, я ж забув вам сказати, тут є і MUX Switch, і Nvidia Advanced Optimus. Але у софті ніяк не оспівується приріст продуктивності в режимі лише дискретної графіки, тобто в режимі DGPU. Тут навіть кнопки перемкнути цей режим тупо нема. Ну, якась є, але вона викликає меню Nvidia. І тут нарешті не потрібно перезавантажувати систему. Хоча я <laughs> перезавантажував чисто за звичкою. Режим DGPU призначений для швидшого виводу зображення на екран з дискретної графіки в обхід вбудованої. Тобто відгук повинен бути швидше в цьому режимі. А от яка різниця в FPS між режимом DGPU та гібридним режимом, ми зараз з вами і дізнаємося. Тестувати будемо в продуктивному режимі з автовентиляторами. В кіберпанку, як завжди, тест у вбудованому бенчмарку на ультраналаштуваннях з трасуванням шляху, Ray Reconstruction та генерацією кадрів. Середній FPS в гібридному режимі та DGPU майже однаковий 96 FPS, але по мінімальному FPS DGPU програє гібридному. Також гібридний режим кращий тим, що в ньому просто не було жодного статеру чи мікрофрізу. В Hogwarts Legacy на ультрах з трасуванням променів біжимо по Хоксміду два рази. Один з увімкненою генерацією кадрів, інший без. І що ми маємо? Середній FPS в обох випадках трохи кращий в гібридному режимі. 166 FPS з генерацією кадрів і 93 FPS без неї. Також, що характерно для режиму DGPU, присутні статери. Та й такі, що навіть гібридний режим без фреймгену має їх менше, ніж DGPU з увімкненою генерацією кадрів. А от в Starfield все нормально в обох режимах. Графіка на ультрапресеті з увімкненим FSR. Середній і мінімальний FPS майже однаковий. В першій перестрілці маємо 72 FPS в середньому. По фреймтаймам все ж ситуація трошки краще в гібридному режимі, але не набагато. В Fortnite я б все ж таки обрав режим DGPU, особливо для ранкеду. На епічних налаштуваннях графіки з увімкненим Nanite, Lumen і трасуванням можна нормально грати і кайфувати від графіки. З увімкненим DLSS на пресеті якість маємо 72 FPS в середньому. Застосунок для тестів показав, що загальний стабільний FPS був кращий все ж в режимі DGPU, і тут наявність статерів не перевищила 0,1% за тест, тож можна грати. Чого не скажеш про CS2. Щось дуже CS не дружить з софтом Omen. В CS2 довелось грати в збалансованому режимі, а це ж автоматика, тому тести можуть бути дещо дивні. Дуже сильно лагало і спочатку подумали, що це все через гру по Wi-Fi, але ні. Довелося навіть Віндупера встановлювати для чистоти експерименту. На дуже високих налаштуваннях середній FPS 260, це в гібридному режимі. А от в DGPU чомусь 186. <laughs> Якось так. То, мабуть, все через шпалери з Valorant на робочому столі. Висновок. Девайс дійсно потужний і має непоганий вигляд, але підійде він далеко не всім. Тут треба виходити з того, як часто ви будете користуватись ним не вдома. Адже для такого великого блока живлення потрібен як мінімум окремий відсік в сумці. Так, тут присутні деякі компроміси у вигляді кольорів екрану, люфту тачпаду та гнучкому пластику в кришці, але якщо користуватися ним виключно вдома, то це непогана заміна ПК в компактному корпусі. Потужності багато, охолодження, в принципі, непогано для такого класу девайсів. В іграх FPS дуже високий і, в принципі, навіть наступає на п'яти десктопному залізу такого ж конфігу. І що особисто мені дуже сподобалось, це приємно клікаючі свічі на клавіатурі. Це для ваших домашніх буде, в принципі, не дуже доброю новиною, але мені кайф. Ціну я б радив не дивитись, але зараз Чорна п'ятниця, тому зайдіть, подивіться. Там непогана знижка. Ну а потім можна написати в коментарях, що ви б за таку ціну зібрали 10 комп'ютерів, там влаштувати такий срач на 500 коментарів, це дуже і дуже круто, і це дуже допомагає просувати відео в Ютубі, тому і лайк не забудьте. На цьому все. Будь ласка, скидайтесь на дрони, банка в описі буде теж під усіма цими посиланнями з Чорними п'ятницями. Дуже чекаю на ваші донати і побачимось в наступному відео.